Анонімний телеграм-канал «Cynic» опублікував ще деякі свої міркування стосовно розвитку російсько-української війни, базуючись на цитатах з західної преси і на якихось власних інформаторах. Послухайте його думки.
ЗСУ досягли тактично значущого прогресу у контрнаступі,
пише New York Times.
Війська просунулися приблизно на 16-19 кілометрів на південному напрямку, щоби перерізати лінії поставок росіян. ЗСУ просуваються через Старомайорське до Бердянська і далі до Мелітополя. Це просування тактично важливе, бо передислокація Збройних сил РФ ще більше послабить оборону, створюючи можливості для українського прориву, який може стати потенційно вирішальним.
Отож, тут є два цікавих моменти. По-перше, лінія оборони РФ має один істотний недолік. Попри всю свою складність, ушкодження однієї ланки виводить з функціонування суттєву частину системи, оскільки все це взаємопов'язане, а оперативно полагодити таку величезну структуру практично неможливо. І основні негаразди стосуються чисельності та професіоналізму особового складу, а також логістики, котру недарма називають повітрям військової системи. Другий момент – те, що Росії дали надто багато часу, щоб вона закопалася в обороні, але при цьому РФ не має історичного військового досвіду ведення бойових дій із позиції оборони. Найбільші війни РФ програвала, коли з атаки переходила в оборону, а не навпаки. Більше того, успішних зовнішніх війн через лінію окопу світова історія практично не знає, оскільки така битва завжди на межі логістичного колапсу. Політичні діячі таки хотіли бачити наступ як у кіно, з драматизмом, героїчним переломом, без рутини. Проте так наступати не вийде. Корінний перелом справді створить динамічне шоу, але шлях до нього – рутинний та кривавий процес, де потрібні витримка та стратегічний розрахунок. Звичайно, уповільнює наступ відсутність домінування у повітрі, але тут є важливий момент, про який пишуть американські пресі.
Забезпечити Україну домінуванням у повітрі в рамках цього наступу являлося неможливим. Ми неодноразово прораховували можливі сценарії боїв та динаміку бойових дій і дійшли висновку, що мала кількість авіації, яку можливо поставити вчасно, а за планом це кінець весни, а не літа, буквально уб'є як пілотів, так і саму авіацію, оскільки необхідно створювати комплексну інтегровану структуру, а це було неможливо, виходячи з того часу, що ми мали. Можливість авіації проявити себе буде у той момент, коли вона буде потрібна для широких, але швидких операцій, а не повільних атак без будь-якого суттєвого руху фронтом.
Кінець цитати.
Тим часом у Wall Street Journal пишуть таке.
Захід сподівався, що контрнаступ ЗСУ змусить Росію до переговорів. Але тепер західні політики починають думати про підготовку Києва до наступу навесні.
Отже, на цьому одну з гілок путінської стратегії відрізали. Основну модель путінської стратегії було ліквідовано. Жодного миру без перемоги, одним словом. Отож залишається у нього тільки друга модель, яка включає мобілізацію, розширення виробництва дронів і вишеньку на торті надію на прихід Трампа у президентське крісло США. Тому що в інших варіантах Російській Федерації вирулити з цієї війни не вдасться. Тільки з Трампом є варіант безкарно зіскочити зі шматком України в кишені. І російські представники ще допоможуть Трампу фальсифікувати справу на Хантера Байдена, але антирейтинги Байдена і Трампа рівні, як і їх рейтинги. Проте платформа Байдена має перспективу більшого залучення нейтралів, аніж дрімуче консервативне пекло Трампа. Тож надії Путіна на божевільного конспіролога, який живе цінностями позаминулого століття і пристрасно любить міцну руку, навряд чи увінчаються успіхом.
Отож, є кілька важливих моментів.
По-перше, Україна має бути психологічно готова до війни хоча б до кінця наступного літа. Такі цифри називають аналітики і політики.
Однак, пише автор цього тексту Cynic,
у нього не сходяться дати та процеси. Він вважає, що буде потрібний ще й третій наступ після президентських виборів США. Але до цього повернемося пізніше, каже. Другий момент – те, що ті, хто мають можливість голосувати на виборах у США, мають громадянський обов'язок перед долею України та всього цивілізованого світу за жодних умов не давати голос кандидату від республіканців, а особливо Трампу. Це буквально підпис під перемогою Росії, тріумфом Китаю в Тайвані, з огляду на те, що неорейганісти не мають реальної можливості отримувати внутрішню політичну підтримку. Третій момент – це те, що Україна має усвідомлювати, що досить тривалий період війни буде переважно насичений атаками дронів, тому необхідно вимагати від Заходу бюджетного варіанту гарантованої ліквідації дронів. Стріляти по них із засобів ППО неприпустимо дорого в тих кількостях, які Росія випускатиме.
Від каналу «Самий сік».
Отакі справи, такі прогнози. Пам'ятайте, що прогнози можуть справджуватися або ні, і вони не є істиною останньої інстанції. А нам своє робить – підтримувати ЗСУ всіма можливими способами і вірити в те, що все піде за кращим для нас сценарієм.